Як святкувати в Чернівцях День міста, визначатимуть городяни. Родинам загиблих в зоні АТО воїнів затримували виплати компенсацій. 28 серпня в Україні стартувала передвиборча кампанія позачергових виборів народних депутатів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 28 серпня в Україні стартувала передвиборча кампанія позачергових виборів народних депутатів. Самі ж вибори відбудуться 26 жовтня. Якої думки буковинці щодо розпуску парламенту і чи варто очікувати кардинальних змін після перевиборів у наступному сюжеті?
Цей парламент багато зробив біди людям, і те, що зараз відбувається, це і наслідок тих багатьох випадках, наслідок тих дій, що робив парламент.
Та вони нічого не вміють, нічого не хочуть.
Ну, на мою думку, у нас взагалі парламенту немає.
Не лише пересічні буковинці, а й політолог Наталія Стрельчук вважає рішення щодо розпуску парламенту правильним.
Чим будуть відрізнятися? Напевно, вони будуть відрізнятися тим, що все-таки які були дотичні до комуністичної партії.
Окрім самих народних депутатів Верховної Ради, наразі не знайдеться жодного українця, котрий би хотів продовження його роботи, жартує експерт.
Ця, ну, якби маю там.
А чи буде новий склад дієздатним, залежить від того, чи зможуть українці вирізнити так званих тушок, розповідає політолог.
Одна із таких загроз – це те, що ми бачимо реально, що всі партії, які, власне, були дотичні до цих подій, це регіонали і комуністи, вони збираються йти на вибори під іншими вивісками, регіонали маскуються в декілька партій. І це, звичайно, небезпечно, тому що якби зараз вони їдуть на схід, везуть гуманітарну допомогу, змінили назви, але, власне, не змінили своєї суті.
Українці знову можуть отримати старий новий парламент ще з однієї причини, вважає активіст Євромайдану Тарас Прокоп.
На жаль, не всі справи повністю дійшли до кінця на цих людей, і ні в якому разі їх не можна допустити до передвиборчого.
Обрання депутатів і цього разу не відбуватиметься за відкритими списками.
Цей парламент, я не думаю, що він буде кардинально відрізнятися від того парламенту, який ми мали тепер. Система як така не змінилася, і зараз цей парламент він знову буде обиратися за змішаною системою. І це означає, що частина депутатів знову будуть обиратися по мажоритарних округах, частина депутатів знову будуть підкуповувати виборців.
Загалом вибори будуть проводитись на основі закону про вибори народних депутатів України. Він передбачає обрання 450 депутатів за змішаною системою. Проте до парламенту потраплять всього 438 народних обранців. Причина – те, що в окупованому Криму і Севастополі вибори проводитись не будуть, а громадяни України, які проживають на цій території, зможуть проголосувати за кандидатів за партійними списками на материковій частині країни.
Ще одна особливість цих виборів, що в зоні проведення АТО голосування таки відбуватиметься. Так, в Луганській і Донецькій областях законом передбачено проведення виборів відповідно в 11 та 21 округах. Попри всі складнощі та нюанси цих виборів, експерти вірять у їх результативність, але зауважують, все залежить від громадян. Якщо українці знову продаватимуть свій голос, то кращого майбутнього чекати не варто. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Родинам загиблих в зоні АТО воїнів затримували виплати компенсацій. Не отримали коштів 6 сімей на загальну суму понад 3 мільйони гривень. У військовій прокуратурі Чернівецького гарнізону повідомили, виплату коштів, які перераховує Міністерство оборони, затримали в обласному військовому комісаріаті через проблеми з підготовкою і узгодженням відповідних документів. Лише після втручання військової прокуратури шістьом родинам загиблих воїнів таки виплатили компенсації по 609 тисяч гривень.
Комісаріату і діти, набагато більше дітей. Це були і в інтересах сімей загиблих військовослужбовців були заявлені позовні заяви. І в ході судових розглядів Чернівецьким обласним військовим комісаріатом в добровільному порядку ці кошти були відшкодовані. Загальна сума добровільного відшкодування складає понад 3 мільйони гривень.
14 тисяч гривень за оренду землі зі ставками в підприємця вимагав сільський голова у селі Ставчани Хотинського району. Обвинувальний акт щодо вимагання хабара держслужбовцем до районного суду скерувала прокуратура області. Хабар чиновник вимагав за надання в оренду землі площею 130 гектарів для ведення фермерського господарства, повідомила прес-служба прокуратури Чернівецької області. 4-5 жовтня в Чернівцях відзначатимуть День міста. Оргкомітет з підготовки до цього свята вже розпочав свою роботу. У міській раді кажуть, зважаючи на складну ситуацію в Україні та не надто оптимістичні настрої громадян, готові до зміни формату святкування і зараз чекають пропозицій від чернівчан. 606 років від першої писемної згадки про Chernivtsi відзначатимуть на початку жовтня в столиці Буковини, але швидше за все святкування буде скромним, стриманим і не надто веселим, бо, кажуть, у міській раді ситуація вимагає. Але відмовитися взагалі від відзначення цього дня не можна.
Певних звинувачень, спекуляцій. Чернівчани, як і вся країна, вони змінилися. Незважаючи ні на що, ми більше згуртувалися, і нам потрібно вийти на вулицю хоча б для того, щоб побачити, що нас багато, що ми переживаємо за наше місто, що ми хочемо, щоб воно було краще, що ми переживаємо за нашу країну. Оголошувати такі заходи, такі свята для спілкування, для збору коштів, для гуртування, для об'єднання однозначно потрібно.
У міській раді вже розпочав свою роботу оргкомітет з підготовки до свята. Грошей, кажуть, у бюджеті міста на святкування немає, тому економитимуть. Можливо, як і на Петрівському ярмарку, багато уваги приділять благодійній діяльності. Але, зазначають, найголовніше у визначенні формату свята буде думка чернівчан.
Ми не будемо тільки співати, танцювати і феєрверити.
Але закликаю до чернівчан з метою внесення пропозиції, щоб це свято було змістовніше, щоб ми поміняли формат свята відповідно до нинішньої ситуації.
Думки чернівчан про святкування Дня міста різні. Хтось взагалі радить відмовитися від відзначення цього дня, а хтось навпаки радить скористатися можливістю і зібратися разом.
Вмирають молоді люди і все, а ми тут веселимося, якось так на душі дуже погано, без гучних концертів. Але все одно якісь чи виставки організувати, щоб люди відчули, що це день міста.
Ну, святкувати по-любому треба, це 100%. А як? Ну, якось гарно, так, щоб людям запам'яталося, щоб підтримати людей все-таки якось, щоб гарний настрій був.
Зараз така ситуація, що війська ввели вже росіяни в Україну. Це дуже страшно. Якщо буде знов війна вже розв'язана, то яке може бути святкування, коли все треба на оборону України віддати?
Відмовлятися. Як війна йде, то які можуть бути свята?
Треба якось відсвяткувати, відзначити, щоб це дійсно було як кожного року. Але ну, таких гучних святкувань, звичайно, не треба. Там концертів різних.
Не до свят цього року. Саме головне, щоб мир був, а потім будемо святкувати все.
Зрештою, час подумати та вирішити, як варто відзначати та чи варто святкувати взагалі, ще є. Пропозицій та ідей, кажуть організатори, вони чекають від чернівчан у міській раді. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. 28 серпня віряни відзначають одне з головних православних свят – Успіння Пресвятої Богородиці. Згідно з традиціями Східної церкви, воно належить до 12 найбільших свят церковного року. В цей день у всіх храмах Буковини віряни молилися за мир в Україні.
За декілька місяців ми можемо побачити, як в Україні з'єдналися люди навколо єдиної спільної цілі – вижити, зберегти свою державу, зберегти свою землю, уціліти. Моляться ці солдати.
Ієрей Ігор каже, будь-яке випробування дається не випадково.
Повинна бути завжди одинакова, така, яка вона була. Господь посилає на нашу землю такі страждання і випробування для того, щоб люди трошки відділилися від свого «я», тому що, на жаль, кожна людина живе, бачучи тільки себе, як отображення в зеркалі, а не бачачи, що робиться навколо. І Господь попускає нам для того, щоб люди почали трошки задумуватись про своїх ближніх, щоб вони починали бачити вокруг.
Особливий цей день для прихожан собору Успіння Пресвятої Богородиці, оскільки нині тут храмове свято.
За мир, за завершення кровопролиття, за закінчення війни, яка є віроломною, фашистською війною з боку Російської Федерації. Тому сьогодні для українця особливий день, день, коли християнин зводить до неба очі І просить помочі і захисту, найбільшого захисту, де тільки можемо отримати, це від Господа. Взагалі ганебна справа в історії, але є моменти такі, які не підлягають розголосу.
Святий Отець каже, не лише словом, але й вчинками роблять все для того, аби якнайшвидше закінчилась війна.
Не тільки що в збиранні коштів так банально, але закуповуємо найбільш необхідні речі, як медикаменти першої необхідності, харчі, одежу. Збираємо всю продукцію, яка потрібна для наших славних воїнів, які з любов'ю і з великим ентузіазмом, не жаліючи ні здоров'я, ні життя, захищають нашу свободу.
Віряни розповідають, у скрутну хвилину, уклінно прохаючи Господа про мир, перш за все, плекають віру.
Ви знаєте, нас дійсно Україну може спасти тільки щира і молитва. Ми навіть повинні молитися за ворогів. Бо ви бачите, вороги нас спонукають, що ми змушені. Вони вбивають наших дітей, але і ми змушені їх убивати. Вони спонукають нас до гріха. І тільки молитва, щира молитва кожного українця, і я вірю в це. Я вам кажу чесно, ми повинні це повірити. Вона нас об'єднає. Ми повинні бути єдині в своїй молитві, і ми повинні молитися і вірити в те, що Бог любить кожного з нас. І ми переможемо.
Я бачу, йде переломний момент, і люди, власне, міняються, і йде зміна така духовна. Тобто люди по-справжньому починають вірити в Україну, вірити в Бога, і воно все станеться.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Нуль очок після п'ятого туру першої футбольної ліги сезону 2014-2015 має наш клуб «Bukovina». Черговою поразкою завершився матч Буковини з командою «Гірник Спорт» з Комсомольська Полтавської області. Гра була на виїзді, рахунок 1-2. Обидва голи чернівчани пропустили у першому таймі, зокрема з пенальті на третій хвилині. Перший свій гол у чемпіонаті Буковина забила на 83-й хвилині, відзначився нападник Андрій Королянчук. Нагадаємо, буковинський клуб нещодавно повністю оновив свій склад. Середній вік гравців команди складає 21 рік. Завдання хлопців на цей сезон – вистояти і не перейти в другу лігу. Поки що статистика команди невтішна. Перед шостим туром чемпіонату дві гри клуб переніс через фінансові проблеми, три гри програли. Наступну гру цього сезону чернівчани грають удома 31 серпня. Приймають кіровоградську «Зірку», яка зараз займає 12-те місце в турнірній таблиці з двома очками. Початок матчу о 17-й годині. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!